Оздоблення броні, вишневий гай, сніфери, археологія. Оновлення один точка двадцять має так багато нового для дослідження. Чи зможу я вижити сто хардкорних днів у оновленні один двадцять? Давайте дізнаємось. З'явився я в пустелі, що вже було жахливо. Хоча те, що тут є дерево, це добрий знак. Ця пустеля простягається на тисячі блоків, і поки я не вб'ю дракона, я не зможу піти на інші біоми. Челендж. Воу, я бачу село. Трохи пшениці, дуже багато пшениці. Жити я буду тут. Ну, бо це пустеля, окрім піска і кактусів я нічого не знайду. А ще я перший раз спробував зробити з пісковика кайло. Так, не вийшло. Навіщо мені кам'яне кайло, якщо можна зробити залізне? Скажи, голем. Дякую. Навіть на щит вистачило. Неподалік був зруйнований портал, але, на жаль, скрині тут не було. Трішки вугілля. Коротше, день вже пройшов, а я нічого так і не зробив. Думав лягти спати, але ця печеря прям манила. І не дарма, тут було багато заліза. Окей, тридцять злитків – це вже цілий сет броні. Зробив відро і вирішив набрати лави. Ні, ну а що? Я професіонал. Вау, мій перший діамант. Золото мені також потрібно. Я знайшов дуже хороший спавнер скелетів для ферми досвіду. Ага, звичайно, більше я до неї не повернусь. А зараз я хочу розповісти вам про український сервер з модами Digest. Самі моди вам не потрібно завантажувати. На сервері є багато ен пі сі, які будуть вам допомагати виживати, а також багато різних знарядь, такі як нова зброя, броня, їжа, блоки з різними ефектами, за допомогою яких буде цікавіше виживати, магічні уламки, коротше, все, що ви забажаєте. Навіть свої села є. Якщо ви хочете пограти зі мною, то в описі буде посилання на Discord. Доєднуйтесь, грайте в задоволення і отримуйте подарунки. Нарешті я виліз з цієї печери, і в мене сет залізної броні і купа ресурсів. Непоганий початок. Мені був потрібен кругляк, і я спустився в печеру знов. Ой-ой-ой, хлопці, що ж ви такі недружелюбні то, га? Фух, так набагато краще. Тепер саме головне – діамантове кайло. Дуже важливо, що я на початку знайшов дерево і вибив саджанці азалії, бо жити в пустелі без дерева важко. А землю я позичив у селянина. Зробив забору і хвірток, думав, буду робити ферму корів. Та щось не вийшло, і так багато часу пішло на пошук. Неподалік є портал, тож зроблю нормальний. Золото взяв, е, ходімо. Ой, стоп, е, треба ж зробити якусь золоту частину броні. Тепер точно ходімо. Єдина ціль в мене тоді була – це знайти і виманити ендерперлів, чим я і займався.
Я вже зміг виміняти шість ендерперлів. Добре. Моя ціль — знайти діамантів і зробити повний сет діамантової броні. Тож не будемо гаяти часу. Коли я лише робив спуск до мінус п'ятдесят восьмої висоти, то мені дуже пощастило на діаманти. За цей весь час я зміг накопати двадцять три діаманти, наробив більше залізних кайл і пішов добувати ще сім для повного сету діамантової броні. Nice, нарешті знайшов. Настав час зробити найважливішу справу життя. А ще на залишок я зробив діамантове кайло і меч. І в мене вистачило на стіл зачарування. Поки в мене розмножуються корови і тростина для книжкових полиць, мені залишився один інгредієнт – стержні Блейза. І виходу не було, потрібно було досліджувати цей страшний і моторошний світ брутальних свиней. Знайшов я перший свій бастіон. Та в сундуках було найцінніше — це стріли і трохи заліза. А ще діамантова лопата, що за чорт? А ось і фортеця. Я миттєво знайшов спавнер блейзів, але я їх не боявся, бо піглін дав мені зілля вогнестійкості. Так, залишилося тридцять секунд, ще одненьку. Все, дев'ять вистачить, хоча мені потрібно було ще більше, бо в мене є план.
Oh no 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 no. <laughs>
О, ні-ні-ні-ні-ні, валіть звідси. Тут я реально злякався, бо зрозумів, що бігти немає куди. Та ще й попереду був спавнер блейзів. Два сердечка! Дякую, що тут не було скелетів. Уже б помер. Хоча, може, й помру. День дев'ятий. А ще в мене зовсім не було їжі, щоб відрегенерувати своє Х П. Тому мені довелося дуже обережно пробиратися крізь незер. Ну, допоки я не зробив собі кілька мисок супу і не вбив цього надокучливого гаста. А стержні блейзів мені потрібні ще для зілля варіння. Я дуже це полюбляю. А ще коли корови розмножуються. Реально. А для цього я пішов знову в незер, бо мені треба був незерський наріст. І навіщо я тільки цим займаюсь? Е, фух, привіт. Е, дякую, що я не вмер тут. Е, валимо звідси. Мені потрібно зілля сили, щоб швидко вбити дракона. Нарешті я спустився в підземелля, щоб залутати цю скриню. А ще шукав редстоун для збільшення часу зілля. Розмножуємо корів. Це останній раз, коли вони живуть. чотирнадцятий день був підготовчим. Я збирав тростину для книжкових полиць і порох для феєрверків. Вийшло не дуже й багато, до речі. Зачарував лук на силу два, взяв зілля сили і пішов шукати фортецю. Знайшов ще одне село і забрав у них хліб. Потім ще знайшов одне і в них забрав. А що робить? Спустився в печеру, де повинна була бути фортеця. Вона була дуже красива, а ще дуже велика, що не давало мені швиденько знайти фортецю. Нарешті, скільки можна було тебе шукати? А ось і портал. Але спершу, чим я вб'ю дракона, пішов в бібліотеку. Ну, щоб більше не розводити корів і забрати там зачаровані книги. Ну що, зробимо це?
Ендермени, що вам не йметься? Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Одне серце. Дякую, Майнкрафт. Випиваємо зілля сили і вбиваємо його нарешті. Я монстр. Пішли собирати елітри. З моменту, коли я знайшов перше місто краю з кораблем, пройшло всього сім хвилин. Пощастило, пощастило. В сундуці, звичайно, нічого цікавого, але ось в іншому діамантовий нагрудник на ремонт і захист чотири, і також штани з захистом чотири. Тільки щось я випадково надів їх, а вони були на прив'язування. Забрав нарешті елітри, в сундуках щось мало було. До речі, неподалік був ще один корабель. Забрав ще елітри і скарб. Коротше, я мільйонер. Можемо йти додому. Все рівно феєрверків в мене нема. А ще яйце з собою заберу. Прибувши додому, я зразу почав зачаровувати собі топові інструменти. Оу, добуток три — це те, що мені треба. А ну скажи, ти хочеш бути бібліотекарем?
Nope.
Поняв. Цими днями я намагався знайти хорошого бібліотекаря всюди, в оцій ямі, біля корів.
Nice. Oh yeah.
Та дайте мені вже цей ремонт. Нічого не вийшло, ще й на мене напали фантоми. Якраз із них мені потрібна перетинка фантома для зілля нічного бачення. У Вікіпедії так написано. Так, ну що, спробуємо ще? Та ну вас, полетів я від вас. Шукав книгу на ремонт. А випало ще краще, на незламність три. Це якщо що, для елітр мені. Зробив два стола лучника та й зрозумів, що треба продавати палки. Це найшвидший спосіб забирати смарагди. Тож полетів нарешті в другий біом. А саме в саванну, та й трохи нарубав дерева. Нарешті ця крута книга, а ще в мене майже зламалися елітри. Добре, що тоді знайшов ще одні. Полетів знову по дереву, і неподалік від мене був ось такий крутецький острів із джунглів і бамбуку. А тут можна дуже швидко нарубати дерева, що мені підходить. День двадцять три. Зачарував собі кайло на вдачу три і незламність три. Виторгував у селянина книгу на ремонт. Продав трохи палок і взяв собі аж дві книги. Зачарував собі також лук на силу чотири. Потім з'єднав його з аналогічним на четверту силу і вийшло п'ять. Це проста математика. Я зрозумів одну річ, що жити без тотема безсмертя якось не хочеться. Тож час настав. Так, іди сюди, прапороголовий. Це село я пустив під рейд. Єдиного, кого я захистив, це бібліотекаря з ремонтом. Тільки він тримав бюджет села. Оце як мені подобається, коли цих розбійників занесе Бог зна куди і шукаєш їх по півгодини.
Супер, три тотеми безсмертя і ще смарагдів підлутав. Все добро складаємо в шалкери, пішов до іншого села, набрав там їжі і полетів по ґрунт, бо в мене був план. Хоча, добре, ніякого плану в мене не було, просто він був треба. Зате я побачив перше топове зелене село, бо біля пустелі аж очі пожовтіли. Це так цікаво, коли я добуваю ґрунт. Коротше, я повернувся назад, взяв два шалкери і накопав ще. Прилетів додому і почав ставити його в пустелі. Я хотів зробити пустелю трохи зеленішою, бо жити в нормальному біомі це якось просто, це не по хардкору. Спочатку я хотів заповнити оцю всю площу до моря землею, але щось я представив, як воно буде виглядати, і знайшов собі ось таку топову місцину, де пустеля була найбільша. Тут і будемо озеленювати пустелю. В мене залишився один шалкер з ґрунтом, і я почав. Спочатку я почав хаотично, де тільки бачив ставити землю. Потім подумав, щось мені здається, буде краще створити коло. Думаю, в сто блоків буде класно. Ні-ні, двісті блоків ото топово, підписники оцінять. Оце якісь такі думки були тоді. І що робить? Треба класти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, розмір кола двісті на двісті блоків. Якщо чесно, я думав, що це буде якось набагато скоріше, та й ґрунту багато не знадобиться. Скажу вам по секрету, мені знадобиться біля тридцяти шалкерів ґрунту, а це більше п'ятдесяти тисяч блоків тільки землі. Навіщо я тільки це спробував? Вночі я ходив і вбивав кріперів задля пороху. До речі, плюс пустелі, що тут чотири рази більше спавниться тростини. Для феєрверків саме то. Коротше, знов полетів в Ен-Сіті. До речі, знаходив оці штуки для розмальовки броні. У мене всього було два шалкера, а літаючи за тисячу блоків кожен раз по землю, я так часто не хотів. Тож, треба трохи панцирів шалкерів.
Nice, nice, nice.
До речі, за ці подорожі я близько десяти кораблів облутав. І багато всього. Все, можна летіти додому. Нарешті. При прибутті додому в мене вийшло зробити сім шалкер скринь. А ще зробити нову лопату, бо вони так швидко ламалися, що це жесть. тридцять восьмий день, і я настільки не хотів розмічати контури самого кола, що вирішив з'єднати кінці блоків, зробивши ось такий квадрат. Бо як почав робити саме коло, то я зрозумів, що в пустелі зробити це важкувато. Працюємо. десять шалкерів пішло на ось лише цю територію, а я навіть квадрат не заставив. До речі, я заставляв це все і вночі, щоб не витрачати дорогоцінний час. Тож подобайку, думаю, організуєш, не лінись. сорок п'ятий день, і я знов полетів по землю. А що ж ви думали, оце скільки часу в мене пішло? Проблема була одна, що ця вся ділянка зовсім не така, як мені потрібно. Тож мені треба терміново книга на шовковий дотик. І я вже сто разів пожалкував, що не створив трейд-хол. Ну нічого, щоб просто не гаяти час, почав робити ферму заліза, бо воно завжди буде потрібно.
Для ферми мобів і так далі. Ферма простенька, її можна буде знайти в описі під відео на українській мові. Головне, що для цієї ферми я знайшов повністю золотого хлопця і назвав його Джекі. Джек. Чан. А щоб ця ферма добре працювала, довелося розчищати територію поблизу. Бо голем спавнився внизу, а не на горі, як повинно бути. Ферма почала працювати як потрібно, і я два дні постояв в АФК. Уже більше половини днів прожита, а я ще ніяк не добрався до незеритових обладунків, тож вирішив зганяти до бастіонів і вирішити цю проблему. Ні, ну це скарб. Ковальський шаблон для крафчення діамантової броні в незеритову і купа ресурсів, зокрема залізо для маяку. Ну що, тепер можна й подобувати голови візерів та й перемогти боса, бо плани великі, а без маяку якось тяжкувато. Два дні я побув в фортеці Незеру і, вбивши біля тридцяти візерів, вибив першу голову. Господи, я думав, це буде швидше. І зовсім швидко я вибив другу, і потім і третю голову. І знову до облутування бастіонів в пошуках незериту. Чесно, я настільки давно облутував зруйновані бастіони, що й забув, наскільки там поганий лут. А ще в мене закінчились фейерверки, і мені довелось фіг знає скільки добиратися до порталу. Я заспавнив візера, і спочатку він на конфлікт зовсім не хотів іти, але час йшов, і після випитого зілля на силу я буквально за декілька секунд замочив його і навіть не зрозумів. А ще я забув поставити прогрузчик чанків біля ферми заліза, і вона не працювала. Тож в мене вистачило заліза лише на другий рівень маяку. А мені на секундочку потрібно було сто шістдесят чотири блоки на четвертий рівень. Зробив собі нову лопату. І виміняв книгу на ефективність п'ять у селянина, бо ферми досвіду в мене також не було. шістдесят другий день. Таким способом я чарував лопати на незламність і додавав до них книги на ефективність. І полетів добувати якомога більше трави. Так, саме трави для розміток кола. Ну а ще ставив її в різних місцях, щоб вона розрослась по всій території. Літав і рубав дерева, продавав палки селянам, бо лопати розходились як вода. Зібрав всі ліжка в селян, ну тепер спати ви вже не будете, трудіться. Зробив собі ще кайло на вдачу три, якого мені так не вистачало, і вирішив закінчити справу з незеритом. Господи, наскільки мені пощастило, дві скрині і вдвох було по незеритовому злитку, і три стародавні залишки. Але хіба я на цьому зупинився? Та ні. Я взяв ліжка і почав робити бавовну. Ось залишок. І ще залишок. Ну слухайте, непогано я так набумкав собі цих залишків. Летімо додому. Прийшовши додому, зразу додав книгу на ремонт до кайла і зробив із діамантового кайла на вдачу три до незеритової, а потім вже й другу до незеритової.
Бо міцність незеритової, як не крути, краща. А трава то помалу починає розростатись. Я думав, що це буде швидше. Я вичитав, що в неї немає певного часу, за який вона має розростатись. Лише що згори вниз скоріше. Вам напевно цікаво, що я роблю. Так як ферма заліза не працювала, а я до сих пір не поставив прогрузчик чанків, то треба було накопати заліза на маяк четвертого рівня. Круто, я вже накопав майже п'ять стаків заліза. Скриня, а в ній ще два діаманта. Nice. А ще сорок сім діамантів накопав. Якраз на ковальський шаблон буде. Закинув піч переплавлятися залізо. День сімдесят третій. Я вирішив полетіти і пошукати біом вишневого гаю. Ну хто ж знав, що він буде реально за тисячі блоків від мого дому. Хоча в мене навіть поки дому немає. Треба буде вирішити це питання. Воу, дивіться, грибний острів. Жаль, що в мене сокира без шовкового дотику. Так би забрав трофей. Зато через дві тисячі блоків я знайшов особняк. І поліз туди, бо тотеми і смарагди мені були дуже потрібні. І в першому сундуку я знайшов шаблон. Дуже круто. В одному моменту мені довелося з'їсти золоте яблуко, а все тому, що я не добив заклинача. І ці бісики мене доволі добре пошматували. Вау! Ви подивіться, який там крутецький острів. А ось корабль потонувший, це також добре. Залізо і діаманти. П'ять тисяч блоків від дому. І я знайшов перше село в саванні. Доволі незвично, до речі. Дуже давно не бачив такого села. Ну я вкрав в них трохи хліба та й полетів далі. А що робить? Подивіться, яка тільки генерація під цією горою. Краса. Ну а ще чудо, я нарешті знайшов цей вишневий гай. А вам як цей біом? Якщо ви вже грали на один двадцять, то пиши. Мені цікаво знати. Я відпишу на будь-який коментар. Чесно. Він мені також дуже сподобався, бо тут є своя атмосфера, бо розовий колір – це круто. Збирать квіточки. Бомбезно. По дорозі знайшов село і заліз в кузню. Окрім обсидіану, там нічого не було. Ну що ж, мене не було три дні, а залізо до сих пір не переплавилось. Я й не знав, що треба бути поряд, щоб переплавлялась навіть руда. Цього заліза мені вистачило на третій рівень маяка. Але чи вистачить на четвертий рівень? Оце треба перевірити. Не вистачило. Але я думаю, можна заповнити це все блоками золота, поки не набереться достатньо заліза. Я позаглядав в усі сундуки і позбирав все золото, яке в мене було. тридцять сім блоків золота. Звичайно, в мене в пічках є, але небагато. Давайте наберемо в печері. Паралельно я знищував блоки, які я випадково ставив. Нарешті, четвертий рівень маяка був готовий, а з ним поспіх два і швидкість два, які мені так були потрібні. І поки я виставив поспіх два, бо мені треба було конче зробити якийсь дім, а зробити я його поки що захотів по центрі цього кругу, а саме під землею. Чому б ні? Ось такий квадрат в мене вийшов. Стелю я забудував вишневими напівблоками, а збоку будуть вишневі колоди. Але це поки що. Далі щось цікаве придумаю. Але для цього мені потрібно багатецько дерева, тому я розсадив саджанці вишні ось так по кругу. Виростив їх за допомогою кістяної муки, і в результаті вийшло ось таке не дуже рівне коло. Але в планах є зробити з нього щось цікаве. вісімдесят другий день почався з найважчого.
Розміток самих кіл. Я настільки не хотів це робити, але що є, то є. Ремонтуємо свою лопату і погнали копати траву. Мені потрібно ще більше лопат. Nice. Це типу, якщо не я до вас, то ви до мене. Не дуже то й хочеться вбивати його, але най буде. Після довгих днів роботи мені вдалося забудувати вже два напівкола. І виглядає це вже круто. Зосталося добудувати одне, а потім її заповнити травою. Потім поставив стовп і подивився на це все ще раз. Слухайте, я думаю, буде банально зробити тут все із трави, тож я дещо придумав. Тут вже вісімдесят п'ятий день в мене, тож треба швиденько це зробити. Я прилетів в мангрове болото. План такий: одну частину ми забудуємо грязюкою, а ось іншу вже буде з міцелію, а потім побудувати там, можливо, якісь села. Якщо у вас є пропозиція, швиденько наклацай мені коментар, щоб я не злився. Вау, що вам нагадує ця генерація? Мені якийсь умивальник. Ну, погнали. Ні, ну виглядає прикольно. Знову до мене прийшов розбійник. Не хотів його вбивати, щоб знову не получити поганий знак. Та й вбив, бо він мені знімав купу здоров'я. Все, я добудував. Мені здається, що це напівколо з багнюки трохи замале, але в фінальній стадії подивимося ще раз. Настав час добудувати останній штрих цього проекту. Треба зламати цю піраміду. І що я говорив? Забув за цей знак і визвав рейд на своє ж село. Треба відбивати. Так, ну ферма ще ціла, хоча вона погано працює, бо тут нерівна територія. Треба буде її перенести. Знову немає лопати на шовковий дотик. А-а-а! Ну це вже друге діло. Мені довелося другий раз летіти до грибного острову, бо мені двох шалкерів міцелію не вистачало. Як бачите, я вже майже закінчив. Ось там я планую зробити декілька водойм, щоб це все виглядало якось реалістично. Зайнявся водоймою, і я нормально не зміг це все залити водою. Потім прийшов до вирішення проблеми. Зробив синього скла і поставив його на низ. Дуже видно його не буде, і вода буде нормально розтікатись. Бо багатецько печер під колом. Останні дні на завершення, а я ще навіть не спробував додати візерунки на броню. А два незеритових злитки я потратив на кайла. Тож знову полетіли в бастіон.
Ну і мені знову пощастило, бо там був незеритовий злиток. Потім знайшов ще один бастіон, і там було лише два стародавніх залишки. Але ніби мені вже вистачало. Я вибрався на поверхню і приступив до реалізації. Продублював ковальські шаблони, який в мене був тоді шок, що звичайні шаблони також треба дублювати. Добре, що діамантів в мене все ж вистачило. Спробував декілька варіантів і вийшло щось таке. Ану скажіть, непогано так? Га? Сотий день, і на жаль, я мало що встиг, коли йдеться про такі великі проекти. Хочу, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, де будуть всі новини про відео і ще багато чого цікавого. Па-па!